Хто планує вступати на реставратора, розповідаю вам про творчий конкурс на реставрацію. Дивіться, зазвичай в різних закладах реставрація не так поширена. От навіть в творчих закладах вона є не скрізь, тому що це досить складна професія, насправді. І якщо ви хочете вчитися на реставратора, то ваш творчий конкурс може бути такий же, як на дизайн. Може бути гіпсова голова, може бути у вас там живопис, а може бути створення копії. Тобто вам дадуть якийсь фрагмент картини або ілюстрації, і вам потрібно відтворити копію. Також у вас може бути досить обширне портфоліо робіт з там величезним переліком, якщо ви вступаєте за кордон. Наприклад, я знаю випадок, коли дівчинка вступала в Чехію на реставрацію, і їй потрібно зробити портфоліо, там було близько п'ятдесяти робіт, і академічний рисунок, і живопис, і оголена натура, і що там тільки не було. І це ще, ще й мовний екзамен, ну, одним словом, там було дуже цікаво. А, так от, на реставрацію потрібно спочатку знайти, де вона є, але якщо готуватися, то для реставратора дуже важлива точність і дуже важливо максимальне відчуття кольорів, матеріалів і багато різних теоретичних знань. Ось такі справи. Ну, взагалі, професія реставратора, вона дуже різноманітна, тому можна бути реставратором в багатьох сферах, але зазвичай вже людина далі обирає, що їй цікавіше, який саме напрям реставрації. І на майбутнє, хто планує обирати реставрацію, готуйтеся заздалегідь, звертайтеся по допомогу, можете звернутися до мене. І готуйтеся до самих творчих іспитів, тому що на реставрацію конкуренція може бути і невисокою, але і самих місць досить мало.